Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми починаємо нове проходження, а саме Retail Company Simulator. Це гра, в якій ти стаєш власником магазину одягу. Так як я не грав в симулятор супермаркету, я вирішив пограти в цю гру. По-перше, в грі є українська мова. По-друге, гра вийшла 6 серпня, я вам записую 7 серпня, а якщо мені дозволить мій інтернет, то ви побачите вже це 8 серпня. Можливо, я навіть буду перший на українському ютубі, хто записав цю гру. Ну що ж, давайте починати. Ім'я Santa. Як банально ви скажете, а я скажу нічого, так буває. Так, натисніть. Ласкаво просимо. Навчання вимкнути, бо я тут трошечки пограв і я його пройшов. Отже, що нам перше треба? Це назвати свій магазин. Магазин я буду називати... Не знаю, мені не дуже подобаються всі ці емблеми, але якусь треба обрати. Це більше підходить для якоїсь ювелірки, а для одягу... Не знаю, можливо, абстракцію якусь обрати. Давайте корону з крилами. А назвемо ми наш магазин Борода. Борода. Супер. Борода, назвати Santa, все нам підходить. Перше, що нам треба, зробити замовлення. Точніше, підписати контракти, щоб у нас фірми співпрацювали з нами. Супер, контракт підписаний. Дивіться, я не знаю, що це за бренд. BD... А, це, напевно, Pull&Bear, H&M, це теж не знаю. Це Levi's, напевно. Це, напевно, Zara. Tommy Jeans. Це Fila, напевно. Ну, коротше, бачите, деякі бренди я взагалі не знаю. І з кожним рівнем, який ми будемо отримувати, у нас можуть відкриватися нові контракти і новий одяг, відповідно. Тобто, як ви можете помітити, світшоти, футболки, взуття, тобто кепки навіть є. Тобто, що вибір тут непоганий. Непоганий максимально, до якого рівня ми можемо прокачатися? 65 рівень. Вартість тут просто, просто жах. Так, контракти ми зробили, робітники, розширення, банк, інвентар, це все зрозуміло. Шпалери – це шпалери нашого комп'ютера. Тобто я спочатку подумав, що це можна перефарбувати наш магазин, але ні. Так, що я можу замовити? Я можу замовити звичайні такі футболки і звичайні такі. Все. Ой, а заплатити. Ага, все. Все. Купуємо це все і дивіться, оп, у нас одразу є вже футболки. Розміщуємо їх. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Це в смітник.
Бам. І тепер ще жовта укорочена футболка. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Це теж на смітник. Так, давайте тепер виставляти ціни. Що у нас тут? Рекомендована ціна 13,90. Я ставлю 14. Ой, не 41, 14. Для того, щоб просто не з центами тими не мати справи. Тому що я трошечки спробував на навчанні, ставимо 15. І я задовбався, якщо чесно, видавати копійки. Отут у нас відкривається, і там є копійки, давати решту, коли приходять з готівкою, знаєте, не дуже, не дуже цікаво. Так, відчиняємо наш магазин, і нам треба ще, знаєте, що зробити? Купити обладнання. Обладнання нам потрібно додати в кошик примірочну. Бам, купуємо. Супер. Тепер наш магазин вже буде, можна сказати, повноцінним. Так, отут отак куточок, бам, і все. Клієнт чекає. Що клієнт чекає? Що не працюють? Чому примірочні не працюють? Що не працюють? Давай зайшов, міряєш там і не тріпай мені нерви, як кажуть. <laughs> Так, все. Перші наші гроші. Поїхали. Дві. Нормально, а ти такий багатий. 30. 30, бам. Оп, все. З касовим апаратом працювати взагалі просто. Картою прийшли, розрахувались, ти ввів суму і все. А якщо готівкою, то починається. Виїжджає тут, віддати, забрати. Ну зараз, можливо, жіночка заплатить готівкою і ви побачите це. Так, перший рівень 5 з 50. Тобто, можливо, за цей день я дійду до другого рівня. На другий рівень потрібно буде вже купувати нові отакі штуки. Скільки вони коштують? Зараз швиденько. Обладнання. Такі 100, такі 300. Але на такі вже можна вішати 16, а тут 1,8. Все одно таке вигідніше, наче як. Але, напевно, я щось не так розумію. Можливо, сюди і більше влазить. Так. До нас вже прийшли. Оп. 14. О, починається. А, 14 без решти. Супер. Так, поїхали. Пам-пам. Карта. Топ. Оп, 29, 29. Є. До речі, я коли проходив навчання, не знаю, чи тут так буде, чи ні. Всі, хто міряють, всі потім ідуть купувати. Ну, типу, немає такого, що вона не підійшла, чи ще щось. І якщо це дійсно так, то це вже не прикольно, тому що гра стає якоюсь досить таки одноманітною. Але зараз подивимось, теж дві, нічого собі. Кеш. $50 от він нам дав. Тепер треба дати 21. 21. Бем. А так би ще й з центами мучились. Так, карта. 15. Може когось киданути на гроші, я так думаю. Опа, жовті вже закінчуються.
Товари. Давайте я візьму отак. На 90 доларів куплю. У нас, правда, скоро будуть нові футболки, але нічого страшного. Так, відкриваємо, вішаємо. Я маю на увазі, скоро буде другий рівень, тому у нас будуть нові товари. Як це кинути? Щоб кинути коробку G. Отут хай стоїть. Ага, жовті нам нікуди зараз. Да не відкрити, кинути G. Отак, щоб я бачив, що там повна, там не повна. Так, біленькі, біленькі, біленькі. Бери вже швидше, де я повішу нові. Все. Стійка заповнена. Бем. І це заносимо сюди. Рожеві футболочки. Так. Отак. Супер. Оп, і я встигаю сюди прийти і забрати ваші гроші. Так, 14. Є. Поїхали. Бем. Чик, сотку. Ну ти нормальний, взяв тільки на 15 доларів. О боже, 70, 85. Бем. Так, рожева футболочка у нас 14 коштує. Все, до побачення. Так, у нас вже 5 година вечора. Коли ми зачиняємось? Коли я вирішу, чи ні, цікаво. Так, іди вже сюди, іди, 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 іди. У нас було 1500 доларів на самому початку, зараз 700. Так, касовий апарат. Я думаю, що за декілька днів я це відіб'ю. Ваш магазин підняв рівень. Так, одразу йдемо підписувати новий контракт. Контракти. Ось. Підписати. Тепер у нас буде продукція Pull&Bear. Чи класно це? Та класно, чого ні? Більше товару, більший магазин, більше покупців. Так, 35, 35. Згодом і людей будемо винаймати, тут таке може бути. Я, правда, не знаю про всі спеціальності. Касир, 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 касир. Штокер. Що таке штокер? Штокер, щоденна заробітна плата? Не знаю. Не знаю, що таке штокер. Але прикольно. <laughs> Якийсь штокер є. Можливо, це людина, яка... А, все, без решти, дякую. Можливо, це людина, яка розкладає товар. Слухайте. Жовта, от. Так, почекай секунду. Я викину ящик. Так, давай, поїхали. Дві, супер, картка. 29. Дякую за покупку, приходьте ще. О боже, як ти пішла стрьомно. Так, ще треба жовтих. Щось жовті розходяться, йо-майо. Не дивлячись на те, що вони дорожчі. А ще, я так розумію, тут всі речі унісекс, можливо. Ну, поки що, на даному етапі.
Так, жовта. До речі, коли вони закриті, простіше трошечки орієнтуватися. Так, рожеві. Декілька рожевих. Я думаю, що серії я не буду робити довгими, тому що вони досить такі одноманітні. Тому хвилин по якихось, наприклад, 20, я думаю, цього вистачить. Ви, до речі, пишіть коментарі, що і як вам взагалі ця гра. Так, оп, футболка з зображенням. А, я ж не купив, у мене є 29. Вони вже хочуть футболку з зображенням, а я їх ще навіть не замовив. Так, 71, 50, 71. Бем. Фух, добре, що я центи не поставив, бо я б ще б з центами задовбався. Так, нам потрібні стілажі, стілажі, стілажі. Давайте спробуємо купити отаку. День закінчився. А, 10 вечора, все. Зачинено. А, це автоматично зробилось? Супер. Натискаємо Enter і дивимось наш підсумок. Так, дохід 300, витрати на постачання 100, витрати на оренду. Я плачу оренду. На обладнання 500, витрати за контрактом 500. Пу-пу-пу, я, до речі, не знав, що я плачу оренду. Я думав, що це просто у мене є приміщення, але якщо є оренда, то це навпаки навіть краще. Так, контракт у нас є, я не сюди хотів. Я отак і отак. Ага, 350 доларів. Все, в мене залишилось 100 доларів. Давайте стілаж ставимо новий. Десь, наприклад, отут. Як би його так гарненько поставити? Ну, давайте отак. А далі буде видно. Угу, оп. Напевно, це зручніше, тому що брати зручніше. Я, до речі, не знаю. Ой, назад. То по 100 доларів, а це 300. Просто що воно компактніше, напевно, в цьому прикол. Так, ставимо ціни. Так, яка тут буде цікаво рекомендована ціна? Ой, сюди. Так, 22,90. Давайте ставимо по 25 доларів за футболочку. Ну, такі ціни, а що ви хотіли? Я ж теж маю якось жити, я дізнався нещодавно, що в мене оренда. І тут піднімемо. Давайте ці 16 будуть коштувати. Ой, ну 16, 6. А ці 15. Трошечки піднімемо ціни, тому що реально оренда. Це діло таке. Так, все, нові футболки є. Що ще? Я ще щось хотів. Ага, 170 доларів. Що б я не хотів, я все одно нічого не можу. Так, відчинено. А скільки тут собівартість виходить, почекайте. А, вартість 4,50, прибуток 20. Слухайте, оці взагалі невигідні вже.
Ну, чисто так, нехай будуть, бо люди хочуть таке, напевно. Напевно. Тому нехай купують. Все, чекаємо першого клієнта. Ще дивіться, я дивився і не розумію, чого тут немає якихось сидінь для того, щоб коли буде взуття, щоб туди ставити. Ну, типу, сідати точніше. Вішалка одягу, капелюха, обладнання. Ага, стелаж для складу. Ага, можна ще жовтих додати. Так, тут закінчилось. Так, клієнт вважає, що базовий брюзова. Що? Непривабливу ціну? О, почалось. Давайте повертати назад. 14. Боже, чого зіскакує курсор? Так, 14 і тут 15 все ж таки поставимо. Будемо більше до рекомендованої ціни ставити, тому що люди йдуть, а так би я вже щось заробив. Краще менша ціна виходить, але більшу кількість продавати. 25. Чи візьмете ви по 25? Рекомендовано 23. 2 долари ще зверху я не кинув. Ну, подивимось. Подивимось, скільки в мене. Хоча вже обід. Вже обід. А я так мало продав. Ну, подивимось. Може, дійсно треба зменшити. Так, заходьте, будь ласка. Заходьте, заходьте. Вибирайте собі. Оп, добре. Добре. Подивіться, от ще от у нас з принтами є. Ви вдвох підете мірятись? Ага, ти будеш чекати. В принципі, ще одну примірочну, можливо, було б і добре зробити. Але зараз у нас немає грошенят. 15. Дві футболки. Вау! Дякую, що підтримуєте наш магазин. Якби ви ще купували з принтом. Скільки? 100 доларів. О, 20, 50, 70. Все, до побачення. Напевно, на принт треба зменшити ціну, бо щось не дуже беруть. Ставимо 23. 20. Та боже, не виділяйся. Я не хочу, щоб ти виділялась. Я не хочу, щоб ти зіскакувала. А, рекомендована ціна 12, 13?
Серйозно? От чому ви скаржились. Тепер я вас розумію. Так, добрий день. Можете подивитися інші футболочки. У нас непогані знижки за останній час. 30. Сплатити. Вау, супер. Оп. О. О, а я бачу, ви при грошах. 12. Будь ласка. Рожева футболка. 14. Що рожева? Рожева зараз не в моді. Беріть Pull&Bear. Так, 14. 1. А я хочу ще отак. 2, 11. Ха-ха-ха. Та-та-та. Все, 14. Навалив їй трохи копійок. А що у тебе? У тебе без решти. Супер. Так, жовті. Боже, у мене нема жовтих. Давайте тоді білих довішаємо і замовимо жовтих. Так, оформлюю. Почекайте трошечки. Оп, ви економно, але різних футболок. Так, 27. Все, до побачення. Слухайте, у мене оця футболка виходить дешевше, ніж звичайна рожева. Прикол, але для мене вона виглядає набагато прикольніше. Так, жовті. Давайте дві. 47 доларів я потягну. Так, добрий день. Ваша картка. 13. Дякую за купівлю. Почекай секунду, просто секунду почекай. Жовтих футболок немає. Є жовті футболки, подивись уважно. Так, дякую. О, ваші гроші. 21 долар. Ваша решта забирайте. До побачення. Футболка. Угу. 37. 37. Ага, не дорахував долара. Вибачаюсь, вибачаюсь, я не хотів вас обдурити. Так. Ще цих донесу. Ага, не влізла. Я думав, якраз закінчу тут все. Так, дешеві Pull&Bear треба ще замовити. Але, напевно, це вже зроблю в наступний день. Рожева. Дякую, ви наче при грошах, а купуєте майже найдешевшу футболку. Сподіваюсь, ви купуєте через те, що вона вам підійшла, а не через те, що... Так, повернутися отак і отак робимо. Ще на 50 доларів бам. 400 доларів в мене майже є зараз. Я ще тут оп. Так, 28. Дякую. О, ну одразу видно, що у людини є гроші. 46. Бам. Дякую, до побачення. Так, беремо червоні.
Беріть, беріть, беріть. Не соромтесь. Так, поки що тут покладу. Так, доброго дня. Дорога футболка, я дуже сильно вам вдячний. 27. О! 72, боже, 50, 72. Я сподіваюся, то вам банкомат так видає. А, 13, 10, 1, 2, 3. Так, наступний день. Для початку я хочу в цей день зараз все розвісити. Це що, принт у нас? Це є. Сюди. Отак, бам. До речі, третій рівень у мене вже є. Третій рівень. Це що означає, що у нас будуть нові контракти. Але не знаю, чи. $500, в принципі. Так, закриваємо, так простіше буде розуміти. Тут, зрозуміло, червона. Угу. Те, що я замовив, жовту. Жовта і рожевих ще б замовити, але це вже я зроблю зранку. Скіпаємо цей день. Бам! Що у нас? Мінус 88 доларів. Але, мінус 88 доларів. У нас склад майже повністю забитий. Все, відчиняємось. Все у нас є. Замовити рожеві ще треба. Рожеві. Оп. Купити. Це є. І одну рожеву сюди. Бам. Є. Супер. Так, заходьте, купуйте. Третій рівень. Так, що нам він дає? Давайте подивимось. Контракти. H&M. 300 доларів. 300 доларів. Давайте підпишемо. І що ми зробимо одразу? Ми зробимо... Блін, мені така штука треба. Давайте куплю дві таких, але можу тільки поки що одну. Отак, хтось хоче щось купити? Давайте швидше. Нову штуку ми поставимо отут отак. Бем. Супер. А що, мені не приїхали футболки? А, я їх, напевно, не купив. А, я ж не купив, реально. У мене грошей не було. Так, без решти, дякую. Так, картка. 28. Бам.
Ідіть, будь ласка, трошечки швидше, якщо ви можете. Дякую. Так, 13. Беум. Так, а що у нас є? У нас є 80. Я сподіваюся, що мені вистачить на 37. Додати в кошик і додати в кошик. 50. Супер. Супер, але в мене тільки один вішак. Давайте повісимо кофти, вони дорожчі. Тільки не по 7 же ж. Отут поки що, отак. Ціну, ціну, ціну. 37, 38, значить, доларів. Бам. Супер. Оп, я прийшов. Доброго дня. Картка, вже черга тут, йомаю. Так, 46. Дякую вам. Картка. 27. Добре. Картка. 38. Бам. Дві футболки. Слухайте, я зараз не буду встигати. 24. Дякую. Зараз не буду встигати розвішувати речі. До речі, прикро, що в грі немає якогось брендованих ще пакетів. Оце цього. Так, це смітник. Майки, майки, майки поки що. Отут отак поставлю. Що у нас? У нас закінчуються футболочки. Давайте оці спочатку. Ага, я зрозумів. Вони розходяться дуже швидко. Так, жовта. 15. А, без решти у вас, дякую. У вас що? Картка. 14. Дякую, що прийшли. Хтось це взагалі купує? А хтось купував, слухайте. Чи вкрав, може, не знаю. Так, доброго дня. А, от де воно, 38. 50, 12 доларів. Ваша решта. Дякую, що приходите до нас. Так. Обладнання. Є, супер. Маєчки ми повісимо отут під стінкою, адже хоч вони й дешеві, ми не будемо їх біля вікон ставити, тому що хай біля вікон бачать круті нові речі. Так, добрий день. Ваша футболка. Слухайте, я вже втомився. Я вже втомився від вас всіх. О-о-о! Слухайте, заживем ще й без решти.
23. Є, супер, супер. Що у нас? У нас ще все, в принципі, є. Давайте довісимо рожеву. Давайте червоні довісимо. Поки ви тут обираєте. Взагалі-то ще треба одну примірочну зробити. Так. Рожева. А, в мене рожеві виходить, що були. Так, я йду, почекайте, почекайте, почекайте. Так, дякую. 22 долари, ваша решта. Так, сподіваюся, у вас без решти. 13 доларів, а ти 100 мені даєш. 50, 70, 85, 6, 7. Ваша решта. О, а глянь, а що всі сьогодні з кешем прийшли, а? Так, Pull&Bear, Pull&Bear, Pull&Bear. Рожева. Ой-ой-ой-ой-ой, нема футболки чи що? Так, ринок. Оця футболка додати до кошику. Купити. Базова. Є, супер. Так, у нас все є, вже вечір і скоро закінчиться наш день. Ой, ой-ой-ой. Забрали. Забрали найдорожчу річ, ви уявляєте? Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Там ціна збереглася, сподіваюсь, збереглась. Я йду, почекай, викину коробку. Слухайте, це така моторика рук потрібна. Я вже трошечки, якщо чесно, і задовбався, не те, що втомився. О, ви виключно в H&M закупаєтесь? Як 11 центів? Де в мене 11 центів? Блін, майки. Майки стоїть собі вартість. Так, це для вас. І ви майку берете. Ну, звісно. По таким цінам і я б взяв. 2,11. Хоча я по таким і беру, <laughs> якщо чесно. Так, рекомендована. Давайте за 11 поставимо. Хоч там і 10,55. Так. Добрий день. Добрий день. А слухайте, ми вже наче як закрились, куди ви йдете? Так, останні дві футболочки на сьогоднішній день і, можливо, на сьогоднішню серію. Все, 400 доларів. Давайте ми, знаєте, що зробимо? На цьому і завершимо нашу серію. В принципі, на складі ще є дві базові. Ага, жовті навіть треба вивісити, якщо вони є. Небагато, але є, боже, стіни.
Все, жовті вивісили. Супер, супер. А що у нас виходить? Ці футболки є, ці футболки є, кофти є, майки є. На перспективу хочеться ще одну кімнатку для примірок. І не знаю, що у нас на четвертому рівні контракту. Четвертий рівень контракту Міранглер. Не знаю, що це таке, але вже будуть штани. Це вже прикольно. Що у нас по розширенню? П'ятий рівень потрібен. А для робітників робітник сьомий рівень. Тобто до сьомого рівня я маю це все вивозити якось сам. Ну добре, добре. Отака от вийшла у нас серія. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!